Бачите, скільки тут кіз було? Нечемних. Ну що, у нас день перший пройшов удачно. У нас перший привал. Всі трошки в шоці.
Він, він всі хоче.
Куди ми прямуємо? В старе село?
Так, їдемо в Старосільський замок.
Тепер ми заїжджаємо в Соняхове поле.
Так от. Прийшли ми в фортецю.
П'ю до тебе.
Пий здоровий. Падає дощ. От тепер не ліс, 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 лісок пішов. Я не знаю, що я там знімаю. Блін. Веселка. Бачите?
Далеко? Поїдеш, Юр?
З нашої хатки любимої їдемо в наметове містечко. Як бачимо, зараз всі їздять. Це наше наметове містечко. От таке от воно. Мега великий намет. Це наш ресторан. <laughs> Це наш душ. Ну, ми, ми туди ще зайдемо. Не переживайте. А це захід сонця. Він прекрасний.
День два, подивіться на мене.
Раночок.
Я печаль печальна.
Раночок день два.
Але клас, маємо чудову погоду.
Та, поле. Бачиш, як все запорола подругу?
То є, ото є дуб.
Так.
Ну, то є дуб.
А то є дупа.
Я так думаю, що тому дубу чотириста років, бо так каже.
Ліпше розверніть камеру.
Будеш віскі? Добре. Ні?
Виставновики.
То я вип'ю. П'ю до тебе.
О, той здоровий.
Ми як в Криму. Це просто нереально круто. І гори, і ліс, і болото, і поля. Наша рідна земля. О, я аж віршую. День другий.
Та ні, та ти знаєш, що я в тебе.
Обід.
Так, то тут якось пів сосиски, як то її забрати?
А мені можеш її не
Не можеш зупинити.
Дивіться, народ, ми знайшли то поле, де Windows заставку знімали.
Так.
<laughs> От воно. А ззаді нас.
Бачиш, ще ні?
Вогень.
Ще чуть-чуть.
І м'ясо. Все, вона включена.
Справді. Все, тільки дивися на твою.
Я
Ні, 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 ні. Ліва нога.
знаю. Я є дупа, а не вершник. <laughs> П'ю за здоров'я коня грудки. Що?
Все.
За здоров'я коня гру.
Ура!
За здоров'я коня гру.
Надає багато молока. Літр зранку і літр ввечері. Вон там ще є. Коротше, ми йдемо ще трошки грибів знайдемо і будемо пробувати помити коня. От такі во красунечки ми знайшли. І зараз ми їх заберемо. А ти побачила? Так, дивіться наш улов сьогоднішній.